Дуже дякую. вам дякую. дякую. Добрий вечір. Дорога Боярка, культурне місто центральної України, столиця, культурна столиця. Мені дуже приємно бути тут, надзвичайно приємно, бо мене запросив сюди друг, поздоровити жінок з святом весни, бо я знаю, що 8 березня святкували, але його святкують тільки в Республіках Ренецького Союзу колишніх. Весь світ не знає, що це таке, але нічого. Я вважаю, що жінки мають мати 8 березня кожен день. І так Тарас Григорович видко поступає. Сьогодні яке? 16-15, 15. Ну, завтра 17-го ще щось вам придумає, так що все нормально кожен день. От, І що ж, я мене звати Василь Попадюк, я зараз проживаю в такій Західній Україні. От в західних областях України це місто Торонто, Канада. От. Вже. Сьогодні в Україну я приїхав. На жаль, один. У нас є група, яка називається Папа Дюк. У нас є вихідці з південної України, з Еквадору, з Західної України, з Куби так само. От. І багато-багато. У нас взагалі шість чоловік і всі з різних куточків цієї земної кулі. От, але ми всі граємо, стараємося грати українську музику, коли нам дозволяють, а так ми граємо багато. Але всі твори це твори в нашій обробці. Ми ніколи не щось би таке собі не дозволили грати або здирати щось чуже. От. І мої хлопці дуже радо приїжджають. Я обіцяю вам, що ми з Тарасом Григоровичем привеземо моїх хлопців сюди, бо вони я впевнений, сподобаються люди, місто і думаю, що все буде чудово. І ми не раз ще сюди приїдемо. Ну сьогодні я один без ансамбля. так. так, так.